Ідея, як запакувати подаруночок до Дня матері. Це буде коробка квест. Тобто кожен маленький подаруночок буде загорнутий у коробку чи якусь іншу упаковку, на якій буде е, папірчик і писатиме якась підказка, ну, щоб вгадати, що це за подаруночок. І починаємо. Щоб було важче вгадувати, можна взяти маленькі коробочки, наприклад, від кукурудзяних паличок. І перше, що я подарую, це ось така цукерничка. В мене вона ось така в чорному кольорі, купила в Аврорі за шістдесят дев'ять гривень. На маленьку папірчику написала щось схоже на сердечко з бантиком. Змащую клеєм і приклеюю. У мене на каналі є відео, як я робила цю картинку. І так пишу щось десять на п'ятнадцять сантиметрів. Ото буде квест. День матері завжди в травні, але вертаємося в перше квітня і будемо запихати маленький батончик в таку коробку. Напишу щось солоденьке. У моєму попередньому відео можна побачити, як я вирізала візерунки на свічці. Я тут додала ще кольоровим фломастером малюнки. Ось так вийшло пакувати, написала щось декоративне. Це моя молодша сестра Валерійка. Ми з нею разом зробили для мами ось таку листівочку. Всередині ми тебе всі дуже любимо, і ти найкраща матуся у цілому світі. Я її запихаю в конвертик і напишу щось від Софійки і Валерійки. Ще ми зробили ось таку апельсинку на щастя, там пише, що нехай літо буде дуже тепло двадцять п'ятого року, і щоб воно принесло мир і перемогу. Наверх наклею надпис «Щось для мами».